Для мене головним моментом на виставці є нова пила K G S триста п'ятнадцять плюс. Моїм фаворитом на виставці є бездротовий фрезер та нові акумулятори. Так, торцювальна пила з глибиною різання сто двадцять міліметрів.
Cordless Allianz System ermöglicht mir, über vierzig weitere Hersteller zu nutzen.
Cordless Alliance Systems дозволяє мені використовувати вироби понад п'ятдесяти інших виробників.
Was natürlich den Riesenvorteil hat, dass man fast allen Anwendungen gerecht werden kann.
Це, звичайно, має величезну перевагу, оскільки його можна використовувати майже для всіх програм.
Ich bin überzeugter Metabo-Kunde, weil ich seit Jahren mit diesen Maschinen sehr gute Erfahrungen gemacht habe.
Я переконаний клієнт Metabo, тому що маю дуже хороший досвід роботи з цими інструментами протягом багатьох років. Вони знаходяться в абсолютно зручному для клієнта ціновому сегменті та забезпечують виняткову якість, точність і витривалість.
Sie liegen in einem absolut kundenfreundlichen Preissegment und liefern überragende Qualität, Präzision und Ausdauer.